Добрий день, любі друзі! Мене звати Олександр Охріменко. Сьогодні на уроці ми рахуватимемо час. Сучасній людині, яка має розвинені технології, точний вимір часу може здатися, немов би так було завжди. Але це не так. Відправимося на Олімпійські ігри. Змагання з бігу на сто метрів. Перший приклад на цьому відео – змагання з бігу у тисяча дев'ятсот двадцятому році в Антверпені, Бельгія. Хто переможе, буде зрозуміло на фініші, але відстань між першими місцями у дві десяті секунди. Перше місце десять і шість секунди та друге десять і вісім секунди. На другому прикладі змагання з бігу у дві тисячі двадцять першому році в Токіо, Японія. Світовий рекорд на стометрівці становить дев'ять і п'ятдесят вісім секунди. Тобто, через сто років після Олімпіади в Бельгії спортсмени стали ще вимогливішими та швидкими. Золотий медаліст тисяча дев'ятсот двадцятого року не потрапив би і до фіналу змагань, а різниця між першим та другим місцями у дві тисячі двадцять першому році склала чотири соті секунди. Ці два приклади не лише про удосконалення спортсменів і спортивні досягнення, це про те, що сучасній людині важливі не просто секунди, а соті й тисячні долі секунди. Людство розвинулося в підрахунках часу, але збільшило вартість навіть долі секунди. Історики й історикині рахують час у значно більших масштабах. Сьогодні ми дізнаємося, як рахувати історичний час, що таке лінія часу та які основні періоди в історії людства. Сучасний годинник може показати час із точністю до секунди або навіть частки секунди. Ви навчилися орієнтуватися за годинником не тільки щоб розповісти, коли подія сталася, ви можете навіть передбачити майбутнє. Коли розпочнеться наступний урок, коли повернетеся додому чи коли настануть канікули. Чим далі ми просуваємося в минуле, тим давніше відбулися події, тим більше мірило ми використовуємо. Дні об'єднуємо в тижні, тижні у місяці, місяці у роки. Історики і історикині найчастіше рахують роками чи століттями. Потім дослідники встановлюють час події, що сталося триста чи півтори тисячі років тому. Інколи навіть із точністю до хвилини. А якщо історики та історикині фіксують олімпійські здобутки, то це вже й до сотої секунди. В історії століття зазвичай позначають римськими цифрами.
Один позначається простою вертикальною лінією. Дві лінії – то це вже два. Три лінії – цифра три. П'ять вже схожа на англійську літеру V. Чотири ми пропустили. Бо щоб римськими числами було чотири, слід від п'яти відняти один, тобто написати один та V. А далі додаємо п'ять плюс один, щоб позначити шість, п'ять та дві лінії, щоб було сім, п'ять та три лінії дорівнює вісім, число дев'ять знову віднімання, від десяти відняти один. десять – це х, тоді дев'ять – це один ікс. От і все. двадцять – це два ікса, тридцять – три, п'ятдесят позначаємо літерою L, а сто – літерою C. Нарешті тисяча літерою M. Слово століття скорочують до СТ. Потренуймося. Як би ви записали римським числом рік дві тисячі двадцять другий? Зараз на екрані з'явиться запитання. Будь ласка, напишіть варіант відповіді, який, на вашу думку, є правильним. Використовуйте великі латинські літери. Як записати римським числом рік дві тисячі двадцять другий? Оберіть правильну відповідь. А. І І нуль І І І І. Б. Ікс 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 І І. В. М М Ікс Ікс І І. Г. С. Ікс Ікс І І. Правильна відповідь В. М М Ікс Ікс І І. Тобто М – це позначення тисячі, ікс ікс – це двадцять та І І – два. Щоб не загубитися у підрахунках часу, історики і історикині використовують особливу шкалу – лінію часу. Вона стає у пригоді, коли потрібно записати інформацію про багато подій минулого. У математиків було запозичено спеціальну лінійку з цифрами, на якій замість сантиметрів позначають роки або століття та події, що трапилися. Стрілка спрямована у майбутнє. Так легше зрозуміти, скільки років тому сталася подія. Можна також простежити, чи якісь події трапляються водночас, кажуть, синхронно, чи одна за одною, послідовно. Також ми можемо укласти події у таблицю, роки записати упорядковано під роками, а події під подіями від раніших до пізніших. Це буде називатися хронологічною таблицею. Зараз спробуємо це зробити. Поміркуємо, яка подія трапилася раніше. Точну дату не потрібно знати.
Уявимо стрілку часу. На ній будуть дві позначки. Це дві події. Під однією, що спочатку, ми запишемо ту подію, яка трапилась раніше. Перше, що винайдено раніше – автомобіль чи велосипед. Ми не будемо шукати точну дату, але велосипед є простішим механізмом, його винайшли люди раніше, ніж автомобіль, який потребує багатьох наукових розробок. Тому на лінії часу так і позначимо. Друге завдання. Спочатку люди навчилися писати чи малювати. Це вже складніше завдання. Щоб винайти письмо, літери, алфавіт, людям потрібно було спочатку навчитися малювати. Нарешті, третя вправа. Що було спочатку? Винайдено друкарство чи люди почали виготовляти книжки? Звичайно, перед тим, як з'явилися друковані книги, люди навчилися писати, і книги були рукописними. Тому, по-перше, запишемо книгу, а потім друк. Якщо ж наші шість винаходів об'єднати в одну послідовність, то як це буде? У нас є велосипед, автомобіль, малюнки, письмо, книги та друк. Розташуємо їх послідовно, у порядку винаходів, у хронологічній послідовності. Найновішим винаходом буде автомобіль, перед ним велосипед. Щоб винайти книгу, слід винайти письмо. Відповідно, книга перед друком, але письмо перед книгою. Тоді найранішим винаходом будуть малюнки. Вважають, що історія почалася тоді, коли виникла людина. За даними сучасних наукових досліджень, це сталося близько двох з половиною мільйонів років тому. Щоб дослідити увесь цей дуже тривалий час, історики і історикині домовилися розділити його на частинки – періоди. Зараз їх чотири. Стародавня історія, середньовічна історія або просто середньовіччя, нова історія, яку ще називають модерною, та новітня, до якої входить і сучасність. Якщо прямувати лінію часу до початку, то ми не знайдемо числа нуль, і це трохи більше, ніж дві тисячі років тому. Та аж ніяк не два з половиною мільйони. Вчені домовилися, що рухаючись далі у минуле, час після першого року вони позначають як перший рік до нашої ери, скорочено до ен е. Далі роки йдуть у зворотньому порядку. Початком відліку нашої ери стала дата народження Ісуса Христа. Тому часто кажуть після Різдва Христового та до Різдва Христового.
Люди використовують різні системи літочислення. Наприклад, починали від заснування міста, в якому жили, від початку правління володаря. Зараз, наприклад, в арабському світі рахують роки від подій життя ісламського пророка Мухаммада. Тож шістсот двадцять другий рік за нашим календарем – це перший рік за мусульманським. Проте у мусульманському традиційному календарі рік на одинадцять днів коротший, ніж у тому, який чинний в Україні та багатьох інших країнах. На теренах України тривалий час літочислення вели від створення світу. Щоб вирахувати, який зараз рік за цим календарем, необхідно до нинішнього року додати п'ять тисяч п'ятсот вісім років. Багато народів і тепер користуються власними системами літочислення. Водночас відлік від Різдва Христового став загально прийнятим на нашій планеті, тому цей час називають нашою ерою. Перший рік нашої ери є також першим роком першого століття. Тоді сто перший рік є початком другого століття, двісті перший – третього століття і так далі. Зверніть увагу, сотий рік нашої ери – це останній рік першого століття, а двохсотий – другого століття. А от перший рік до нашої ери є останнім роком першого століття до нашої ери. До якого століття належать два олімпійські змагання, які ми бачили на початку уроку, проведені у тисяча дев'ятсот двадцятому та дві тисячі двадцять першому роках? До кількості тисяч та сотень додаємо один. тисяча дев'ятсот двадцятий – це двадцяте століття, а дві тисячі двадцять перший рік – це двадцять перше століття. Отже, у нашому забігу із часом ми сьогодні дослідили, як рахувати історичний час. Дізналися про лінію часу та основні періоди історії. Інколи істориків-історикинь цікавить точність, коли сталася подія аж до хвилини, а інколи досить століття чи навіть тисячоліття. Щоб орієнтуватися у подіях, застосовують лінію часу, на якій позначають, що і коли сталося. Це можна зробити умовно, одна подія стосовно іншої або точно, коли ми знаємо дату. Щоб вивчити всю історію, її поділяють на періоди. Їх чотири – стародавність, середньовіччя, новий час та новітня історія. Наш час належить до новітньої історії. Нумо на перегонки із часом у вивченні історії. До нових зустрічей!